Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі живого телебачення! Вітаємо вас сьогодні у неділю 2 жовтня на спільній молитві Ангел Господній, яку ми молимося під проводом Папи Римського Франциска. На площі святого Петра у Ватикані зібралися тисячі паломників для того, щоб помолитися разом з папою і вислухати його недільну проповідь. Ось він, власне, з'являється в вікні Апостольського палацу. Ми його вітаємо разом із зібраними на площі паломників. Пригадаємо лише на мить, що в Римо Католицькій церкві сьогодні на Євангелії читається уривок від Луки про притчу про зерно гірчиці. Дорогі брати і сестри, доброго дня! Війна в Україні стала. Ще більше ситуація з війною стала ще більше ще гіршою і загрозливою. Тому сьогодні я хотів би присвятити їй все розважання перед молитвою Ангела, ангела Господній. Ситуація з війною продовжує щораз то більше кровоточити, викликає крові і щораз то більше загрози породжує. Цими місяцями пролито дуже багато сліз. Мене дуже зболюють е, жертви, серед яких багато дітей багато людей втратили свої помешкання і страждають від холоду і голоду. Це ніколи не може бути оправданим ніколи. Жахливо, що народ весь світ вчить географію міста України через е, ці жахливі події. Такі міста, як Буча, Ірпінь, Запоріжжя та інші. Ми знаємо через події, які не відбуваються пов'язані з війною. Що ще має статися? Скільки крові ще має бути пролито, щоб ми зрозуміли, що війна ніколи не є рішенням, але руйнуванням. Лише руйнуванням. В ім'я Боже. Відновлюю мій заклик. Щоб негайно був припинений вогонь, нехай замовкне зброя, і нехай буде створено умови для припинення вогню. Досягти перемир'я можна буде лише поважаючи цінність людського життя preoccupazioni. Deploro vivamente la grave situazione creata si negli ultimi giorni con ulteriori azioni contrarie ai principi del diritto internazionale. Essa infatti aumenta il rischio di un'escalation nucleare. Події останніх днів збільшують е, ризик <плес> ядерної катастрофи. Відводжені інституту алпрезидента della Federazione Russi, supplicando di fermare anche per amore del suo popolo, questa spirale di violenza скеровую перш за все до президента Російської Федерації, закликаючи його, зокрема, з любові до свого народу зупинитися. Україна асфальто для агресіона субитодіона трятанто фіціону апрезидента України ad essere aperto a serie proposte di pace. Я звертаюся також до президента України серйозно приймати, приймати серйозні наміри встановлення миру. Per favore facciamo respirare alle giovani generazioni l'area santa della pace. Будь ласка, давайте дозволимо майбутнім поколінням дихати повітрям миру, а не війни, яка є божевіллям. La guerra in sé stessa è un errore e un orrore. Confidiamo nella misericordia di Dio che può cambiare i cuori e in nell'intercessione materna. VINA, SAMAU SOBI, e Молімося, ангел Господній благовістив при чисті Діві Марії. і Вона зачала від Духа Святого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою благословена тими жінками, благословена і благословений лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Ось я слугиня Господня. Нехай мені станеться за Словом Твоїм. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти і жінками, і плід плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. І слово стало тілом і оселилося між нами. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти і жінками, і плід плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Молися молися за нас, Пресвята Богорода, це Діво, щоб ми удостоїли з обітниць Христових. Просимо, Господи, влий у наші серця свої благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню, пізняли втілення Христа Твого Сина через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння через Христа Господа нашого. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю, і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Слава Отцю, і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. За наших померлих. Вічний упокой подай їм Господи, а світло відвічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Нехай ім'я Господнє буде благословенне віднині й до віку. Допомога наша в імені Господа, що створив небо і землю. Нехай благословить вас Всемогутній Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Святі Швтець зробив безпрецедентний крок. Присвятивши усю свою сьогоднішню промову і своє слово ситуації в Україні перед молитвою ангел Господні, Дорогі брати і сестри. Я близький з народами Куби і Флориди, які потерпіли від урагану. нехай Господь утішить тих, які страждають і намагаються виявити солідарність. Молюся також за тих, які втратили життя і були постраждані, які постраждали, які постраждали після е, футбольного матчу в Індонезії. Ці, цього вечора матиме, матиме місце на фасаді Базиліки Святого Петра. З 21 до 23 години буде проектуватися аудіовізуальний твір про святого Петра. Дякую тим, хто займається такою ініціативою і за їхню посвяту місії святого Петра. Вітаю вас, римлян і паломників з різних країн. вірних паломників, парафіяльні групи асоціації. Вітаю! Представників вірних дієцезій з Нанту. Вітаю вірних з Німеччини. Усім вам бажаю гарної неділі І будь ласка. Не забувайте молитися за мене. Смачного обіду і до побачення! Святіш Отець сьогодні виступив із промовою надзвичайно серйозною, яка була спонукана останніми подіями: а це проведенням псевдореферендумів, а також анексією частини території України Російською Федерацією. Що сталося. У п'ятницю 30 вересня. Весь текст слова папи. Зміст сказаного ним. Ми свідомо не перекладали, щоб е, не. Помилково не озвучити некоректної інформації, але можна буде знайти на сайті Vatican News. Також його буде поширено на сайті Української греко-католицької церкви ugcc.ua, де зможете ознайомитися із повним текстом сказаного Святішим Отцем. Дякуємо Світішомуцеві за його зусилля, спрямовані на припинення війни в Україні. Сьогодні ми почули, як він однозначно звернувся із закликом припинити. Війну до президента Російської Федерації, а також до президента Української, України Володимира Зеленського, із е, закликом прийняти ті серйозні пропозиції, скеровані на досягнення миру і припинення війни в Україні. Дякуємо за спільну молитву, дорогі брати і сестри. Дякуємо, що єдналися у цій молитві на каналах Живого Телебачення. Запрошуємо вас на сайт Української греко-католицької церкви, на сайт новин Ватикану, «Ватикан Ньюс, де зможете дізнатися більше про слова папи, про його діяльність. А вам сьогодні бажаю Богом благословенного дня для вас цю подію коментуватись стара Жеплінський, режисером трансляції, була Марічка Довганик. Слава Ісусу Христу!